Ритуали на Банковій. Колишня спікерка президента стверджує, Єрмак одержимий магією. Зеленський знову йде в президенти. Заява вже прозвучала. Розповімо, що відомо на цю хвилину. Гучний скандал «Київтеплоенерго» і контракт на двісті мільйонів з родиною Рамзана Кадирова. Сумщина на порозі нової загрози. Окупанти стягують війська і готують новий наступ. Ілон Маск натиснув на вимикач. Росіян відрізають від Старлінка. Мінус зв'язок, мінус дронові атаки по Україні. Російські політики проти війни в Україні. Самарський депутат публічно закликав Путіна припинити так зване С В О. Скандальне рішення Верховного суду. Національний меморіальний військовий цвинтар незаконний. Військові та ветерани готові вийти на захист пам'яті полеглих побратимів. Привіт, мене звати Вероніка Вєремєєва. Я вам розкажу, що відбувається з Україною сьогодні. І хоч битва екстрасенсів перестала виходити на одному із телеканалів, її аналогова версія відбувається у стінах Офісу президента. Звучить дивно, але зараз все поясню. Справа у тому, що колишня прес-секретарка Зеленського Юлія Мендель звинуватила екс-голову Офісу президента у тому, що він вдавався до магічних ритуалів і був постійним клієнтом екстрасенса. Юлія розпочинає допис з того, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році, ще за часів каденції Єрмака, один із журналістів вигукнув запитання, що Єрмак робив на кладовищі разом з магом, ім'я якого Юлія не називає. Вже дві тисячі двадцятого року один із міністрів прийшов до тодішньої спікерки глави держави і сказав, що Єрмак, який посів посаду очільника Офісу президента, займається магією. За її словами, чиновник не повідомив подробиць, але був дуже наляканим.
дві тисячі двадцять третього року людина з важливої служби розповіла мені, як Єрмак привозив магів з Ізраїлю, Грузії і якоїсь країни Латинської Америки для магічних ритуалів. дві тисячі двадцять четвертого року людина з езотеричної сфери розповіла мені, що маги Єрмака палять якісь трави, збирають воду з трупів і роблять якісь ляльки, які він складує в певну скриню. Мовляв, у тій особливій скрині уже самі мерці.
Юлія додала в кінці, що Єрмак в українській політиці насправді не єдиний, хто практикує магію, і на сам фінал Юлія заявила, цитую: «Андрію, коли ти це читатимеш, подумай, що будь-яке твоє рішення і дія тепер будуть дзеркальними тобі. А Бог сильніший був, є і завжди буде. Треба було обирати світлу сторону з самого початку». Та за Мендель одразу ж цю інформацію підтвердив і нардеп Ярослав Железняк. Політик додав, що одним з постачальників магічних послуг був маг Веалір, який в цивільному житті має ім'я Богдан Оріщенко.
Справді, Андрій Єрмак ось всією цією фігнею з окультною штукою займався. Ну, тобто, коли Лачин писав, що під час обшуків у Єрмака знайшли там різні іконки, браслети, предмети для <laughs> ритуалів, то це не жарт. Знаю від багатьох людей, що ось у нього ця штука є. І В даному випадку, якщо ви просто подивитесь його фотографію, ну, наприклад, ось цю, я причому довго не шукав, просто порахуйте, скільки браслетів чи чоток у нього на руці. Ну, типу, шість. Це, <clears throat> м'яко говорячи, багато що говорить про людину.
І що ви думаєте, врешті-решт на зв'язок вийшов ні, не сам Єрмак, а той самий маг Велір. Він нічого не коментував щодо співпраці з Єрмаком, однак заявив, що Мендель і сама з особистих питань раніше зверталась до тарологині. Хоч і Мендель в своєму дописі казала, що ніколи цього не робила. Також звинуватив маг Юлію в поширенні проросійських фейків.
Кохана моя дівчинка, я хочу тобі сказати, Юлія Мендель, що тобі не варто тоді приховувати факта свого звернення сімнадцятого травня дві тисячі двадцятого року під час пандемії ковід дев'ятнадцять до тарологині, я не буду говорити хто, до відьми, і також до мага одного. Я не знаю, хто цей маг, не дуже часто знають себе, якщо це я, але я не знаю, хто це. От кажу, не знаю, хто тебе консультував, але тебе консультували сімнадцятого травня дві тисячі двадцятого року з твоїх особистих питань. Звичайно, ми не порушуємо таємницю і конфіденційність звернення клієнта. А, тому, знову ж таки, а, перейдемо до того, хто ж така Юлія Мендель. Можливо, вона критикує Веліара, критикує Єрмака і справді хоче інтересів України дотриматись. Її турбує Міндічгейт чи ще якісь питання. Але пані Мендель, вона зараз дуже схожа на мину-, в минулому українську журналістку Діану Панченко. В чому? В тому, що вона посіє зневіру до українців.
Подібні слова від мага пролунали і в адресу Железняка.
Він зробив ці публікації через чотири дні після того, як вийшло моє викриття на пана Железняка. В цьому викритті, ви його подивіться обов'язково, я розповів про його зв'язки з Росією. Я був ніжний до тебе, Ярославчику, і я просто сказав, що ти пов'язаний з Росією. Я не уточняв деталі, сьогодні ми розберемо, як ти пов'язан, якими коштами і чому ти зажрався. А також я там сказав, що ти любиш Б Д С М, ну це випадало по картах, і що в тебе є коханець, який приводив те, спонсор, який тебе трахав, і який потім, як випало по картах, проспонсорував тобі а, політичну кар'єру.
Сам же Єрмак на чутки про нього поки що ніяк не відреагував. А ви вірите у причетність колишнього голови Офісу президента до магічних ритуалів? Напишіть свої думки під цим відео. Президент Зеленський може вдруге посісти крісло лідера країни. І хоч про вибори в Україні поки що говорять більш теоретично, втім кандидатів медійний простір розглядає цілком реально. Напередодні президент Володимир Зеленський заявив, що думає про другий термін, але все залежить від того, як закінчиться війна.
Цікаво розглянути і шанси президента знову зайняти цю посаду. Так от, результати всеукраїнського опитування компанії ес о сі ай ес свідчать. Якби вибори президента України відбувалися у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, найбільші шанси на перемогу мали б чинний глава держави Володимир Зеленський та колишній головнокомандувач Збройних сил України, а зараз посол у Великій Британії Валерій Залужний. Київ поступово відновлюється після вчорашньої аварії, яка спричинила екстрене вимкнення світла, тепла та води практично по всій столиці. Перестало працювати навіть метро. Зараз ситуація стабілізується, однак тепла досі немає в оселях багатьох киян. Адже після найсильніших ударів по Києву дев'ятого, тринадцятого, двадцятого та двадцять четвертого січня одна з ТЕЦ, за даними ер бе ка «Україна», не підлягає відновленню. І от поки кияни проходять найважчу зиму за роки війни, в медійний простір гучно вривається скандал. Виявляється, що родина Рамзана Кадирова, так, саме того Рамзана Кадирова, має діючий контракт, краще присядьте, з Київтеплоенерго. Про це, власне, розповів очільник Деснянської ер де а Максим Бахмутов в ефірі програми Наталії Мосейчук.
Аналітика від двадцять третього року, ми знайшли, наприклад, що в Київтеплоенерго а, діючий контракт з родиною Кадирова на двісті мільйонів гривень.
Якого Кадирова?
Кадирова одного, Рамзана, його контора роє тут у нас в Києві і отмиває бабло.
Рамзана?
Це є в двадцять третьому році, пожалуйста. Після того я отримав першу атаку, DDoS на сайт, п'ятдесят мільйонів запитів.
Це ж сенсація, Наталка.
Це, так це є. Ми можемо направити.
Я, чесно кажучи, я не знаю, чи мені радіти цій сенсації в своєму ефірі, чи горювати з цього.
двадцять третій рік, в мене є все на сайті, на Фейсбуці все. Дивіться, читайте всі документи докладення, OSINT розслідування.
Власне, це ще не все. Бахмутов також говорить і про те, що той самий Київтеплоенерго відмиває кошти через кухарку із Словаччини.
Новина. Те саме Київтеплоенерго через кухарку зі Словаччини вирішила отмити тридцять три мільйони гривень на проекті відновлення ТЕЦ.
О, я бачив, да, це.
Так, так, бачу.
Так це та сама контора. Якщо я запитую в ній в двадцять третьому році, ви готові чи ні, і знаходжу там контракт з Кадировим на двісті мільйонів, зараз та сама контора тридцять три мільйони відмиває через кухарку Словаччину. При всій повазі до кухарки, до речі. Но вона точно не, не інженер.
Ну, вона в курсі, ні. Ну, їй дзвонили журналісти антикорупційні, її питали.
І це було двадцять третій рік.
Вона поклала слухавку, до речі.
Да.
Ловять.
Ловять що?
Ну, якась є кримінальна справа чи щось порушено?
Хер його знає. Ну, я направив всі скрізь запити і в ес бе у, і в прокуратуру, і мене викликали до кіберполу, тому що був напад на наші камери, на наш сайт, я написав заяву. Ну, немає поки рішення.
Крім того, чиновник заявив, що звертався до всіх регіонів, аби зрозуміти, яка підготовка пройшла до блекаутів.
У двадцять четвертому році я написав вже е, запити до кожного району, до кожного департаменту, наскільки ви готові до блекауту. У мене є детальні відповіді, Ноль підготовки до... Це був двадцять четвертий рік літо.
А що ви думаєте про це все? Не стримуйтесь у коментарях. А зараз поговоримо про ситуацію на передовій. Росіяни масштабно наступають на Сумщині. Видання «Українська правда» з посиланням на розвідку пише, що з осені окупанти щомісяця збільшують кількість свого групування на цьому напрямку. Ворожі війська тягнуться до густого великого лісу, що розташований на північний захід від Сум. Основним напрямком наступу залишається захоплена росіянами ділянка між селами Олексіївка, Яблунівка, Юнаківка. Самі військові зауважують, що ворог хоче перенести бойові дії із сіл до густого лісу на північний захід від Сум, щоб суттєво ускладнити українську оборону. А вибивати противника з величезного лісу з глибокими ярами, який маскує все від пересувань до бліндажів, буде дуже важко. Втім, незважаючи на це, українські оборонці продовжують боротьбу. Військові з п'ятдесят дев'ятої Ш Б Р «Хижаки висот» продовжують знищувати укриття з особовим складом росіян. Ось на відео результат їхньої праці з Покровського напрямку. А це вже прикордонники шквалу зруйнували позиції противника та порушили його логістику і управління на Харківщині. Ось ці феєричні кадри. Дякуємо нашим оборонцям за щоденну боротьбу, особливо зараз, у такі холодні часи. Підтримайте наших козаків донатом і теплим словом під цим відео. Заклик зупинити війну проти України пролунав, ви не повірите, в Росії. Так ще й із слів депутата. Один із депутатів у Самарі Григорій Єремєєв заявив, що, цитую, цілей так званої С В О в принципі неможливо досягти, а також закликав колег розділити з Путіним відповідальність за провал війни. За його словами, сам Путін не зупиняє бойові дії, бо не хоче увійти в історію як президент, який програв війну.
Чтобы незамедлительно прекратить войну в Украине, депутаты должны разделить с президентом Путиным ответственность за провал СВО. А конкретнее, за недостижение заявленных целей СВО в течение четырех лет, свержение неонацистского режима Зеленского. Почему провал СВО? Ведь война еще не закончена, не закончена, возразите вы. Как мы полагаем, цели СВО сегодня не достигнуты, но их и невозможно достигнуть в принципе.
Коли час виступу сплив, Єремєєву не дали навіть додаткової хвилини. І зали кричали «Ми проти, вимкніть мікрофон, регламент». Після цього депутати ще близько семи хвилин обурювалися його словами. І зрештою одноголосно вирішили написати на нього заяву. Ну, ви зрозуміли, демократія і свобода слова у чистому вигляді.
Верховний суд України двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року виніс резонансну постанову. Суд підтвердив розпорядження про передачу та зміну цільового призначення двісті п'ятдесят вісім гектарів Мархалівського лісу на Київщині незаконним. Причина – ділянка входить до Смарагдової мережі Європи, має природоохоронний статус. Київська ОВА не мала права передавати її під військове кладовище без спеціальної процедури. Суд сам зазначив, що усвідомлює надзвичайну суспільну значущість меморіалу, але все має бути в правовому полі. А тепер давайте подивимось на реальність. Кладовище вже існує і функціонує. З літа дві тисячі двадцять п'ятого року ховають загиблих воїнів. Там також спочивають невідомі солдати і герої Маріуполя. Туди приходять рідні, але юридично земля повернута до попереднього статусу. Роботи мають бути зупинені, нові поховання заборонені. Військові називають це абсурдом, наругою та ганьбою. Реакція війська масова і жорстка. Десантно-штурмові війська виступили з офіційною заявою. вісімдесят друга О Д Ш Б Р, Мадяр, командувач сил безпілотних систем. Слова різні, сенс один. Наруга, рейдерство, ганьба, цинізм. двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк називається ударом по національній пам'яті. Вимагає скасувати постанову та залишити могили в спокої.
Ми бачили, як хлопців виносять з поля бою. Тіла багатьох залишалися лежати там, бо відправити евакуаційну групу за ними означало вірну смерть. Тому ми знаємо, що для родин означає місце, де можна стати на коліна і сказати «Я пам'ятатиму тебе». Мертві герої мають таке ж право на повагу, як і живі. Вимагаємо скасувати цю постанову та залишити могили захисників у спокої.
У третьому армійському корпусі закликали громадськість стати на захист національного меморіального військового кладовища, щоб його не довелося захищати силами чинних військовослужбовців і ветеранів. Керівниця патронатної служби «Янголи» Олена Толкачова-Гайка заявила, що ділянка під Марахалівкою на Київщині далеко не найкращий варіант, але це кладовище бодай працює.
Рейдерські історії навколо кладовища перебувають за межею людяності та здорового глузду, перед яким вибором нас фактично ставить суд – викопувати тіла тих, хто загинув за Україну? Ми точно не дозволимо поплюжити гідність загиблих героїв і плюндрувати їхні могили. Тепер це відповідальність держави – знайти правовий вихід із ситуації, створеної судовим рішенням.
І трохи фактів з відкритих джерел і декларацій про головуючого суддю Андрія Рибачука. За публікаціями в медіа та соцмережах, його син виїхав до Іспанії у дві тисячі двадцять другому році і не повернувся.
Родина володіє значним майном – квартирами у Львові, включаючи велику квартиру в Києві, автомобілями «Мерседес» і комерційною нерухомістю. Бізнес за класикою жанру оформлений на дружину. Кіпрська компанія «Парк медичних послуг», яка у дві тисячі двадцять п'ятому році показала різкий фінансовий ріст – майже чотирнадцять мільйонів гривень прибутку. А у дві тисячі двадцять четвертому році Рибачук зробив своїй дружині цінний подарунок на один з половиною мільйон гривень. Це не прямий доказ мотивів рішення, але це контекст, який суспільство має право знати, коли йдеться про могили загиблих захисників. Головне питання сьогодні – чи дозволить держава і суспільство наругу над пам'яттю полеглих захисників? Хочемо поділитися з вами першими результатами роботи Михайла Федорова на посаді міністра оборони України. І вони виглядають доволі показово. В попередніх випусках ми говорили, що Міноборони разом із SpaceX працює над протидією використання росіянами Starlink, за допомогою якого вони дронами атакують Україну. Ілон Маск це підтвердив, сказав, що готовий допомагати. І от російські телеграм-канали вже почали панікувати, мовляв, на швидкісних дронах зникає зв'язок Starlink, зокрема на тих, що летять швидше, ніж дев'яносто кілометрів на годину. Радник міністра оборони Сергій Бескрестнов Флеш повідомив, що SpaceX уже впроваджує перші обмеження на використання терміналів Starlink у Б П Л А. Користувачі систем ці контрзаходи вже бачать на практиці.
Я не можу публічно озвучувати все, що вже зроблено, робиться і буде зроблено, але всі ці дії спрямовані на одну мету – захист жителів нашої країни, як військових, так і цивільних, і наших об'єктів інфраструктури від загрози з боку ударних Б П Л А противника.
Ці рішення поки тимчасові, далі має з'явитися більш комплексний і системний підхід. І важливо, що SpaceX безпосередньо залучена до цього процесу. Паралельно Федоров уже провів зустрічі з представниками НАТО. Домовилися про ключове – посилення П П О, розвиток Patriot, еф шістнадцять і «Хаймарс» та технологічну перевагу на полі бою. Україна зі свого боку ділиться реальним бойовим досвідом і рішеннями, які вже працюють. Хочеться вірити, що новий міністр не підведе. Якщо ви теж так вважаєте, ставте лайк під цим відео. Поки дипломатія шукає формули припинення війни, Україна робить ставку на аргумент, який у відносинах з Росією роками доводив свою ефективність – силу. Саме тому паралельно з переговорами Україна максимально прискорює розвиток власного військово-промислового комплексу. Чим сьогодні живе український В П К, розкажемо у сюжеті.
Масове виробництво ударних та розвідувальних дронів, морських безпілотників, артилерії та ракет – все це перетворило Україну з імпортера озброєння на повноцінного виробника сучасної зброї.
Україна запускає в серійне виробництво свою першу балістичну ракету.
В Україні розробляють універсальний ракетний комплекс за принципом «Хаймарс».
Україна запустила серійне виробництво дронів-перехоплювачів «Октопус».
В Україні розробляють універсальний ракетний комплекс за принципом «Хаймарс». Українська компанія розробила наземні роботизовані комплекси з модулем РЕБ.
Українська оборонка здійснила стрибок, який ще кілька років тому видавався неможливим.
Украина, начиная вообще с две тысячи двадцать второго года, продемонстрировала а, настолько высокий уровень а, креативности и изобретательности, какой не ожидался ни одной другой страной-партнером от нас а, ранее. Мы показали, насколько мы можем быть изобретательны и креативны в вопросах доминирования на море, не имея своего флота и флотилии, но обеспечивая при этом полный контроль Черного моря а, за счет морских дронов.
Сьогодні далекобійність стала пріоритетом, а дрони різних типів – основою оборонної промисловості. Це саме те, на що робить ставку Україна.
сто десять мільярдів на дрони. Україна втричі наростила виробництво.
Саме за рахунок дронів Україна компенсує нестачу ракет і виходить на паритет із Росією у повітрі.
Фактически, пока дроны являются доминантным средством поражения даже в контексте дальней руки. То есть дальние дроны, дальнобойные дроны, они остаются доминантными. И сравнивать их там с ракетами или другими какими-либо средствами поражения, ну, пока не совсем честно и несправедливо. Как только мы выйдем на массовое серийное производство ракетного вооружения, конечно же, тогда ситуация изменится.
І це ключова зміна війни. Росія більше не має технологічної монополії навіть у повітрі. І знову ж таки не варто забувати про море, яке Україна може контролювати навіть без флоту. І все завдяки морським безпілотним системам.
Застосування «Магура» завдало російському флоту понад п'ятсот мільйонів доларів втрат, за оцінками української розвідки. Разом з іншими платформами, зокрема Sea Baby, це системно ускладнило присутність і базування противника в Чорному морі. двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого Україна та Португалія підписали спільну заяву про партнерство у виробництві морських дронів.
І це ще одна важлива зміна. Сьогодні партнери не просто передають озброєння, а заходять у спільне виробництво.
Україна та Португалія домовилися про спільне виробництво морських дронів.
Найбільша оборонна компанія Чехії запускає виробництво боєприпасів в Україні.
Україна та Британія запустять виробництво дронів-перехоплювачів для боротьби з шахедами.
Але повернемося до далекобійності. Дрони не єдиний аргумент у цьому питанні.
Окремий напрямок – ракетна програма. Йдеться, звичайно ж, про добре відому ракету «Нептун», яка після модернізації з протикорабельного комплексу, який потопив крейсер «Москва», перетворився на далекобійну ракету ураження наземних цілей.
Это был один, я думаю, одна из тех презентаций, которые мы так долго ждали, «Дальний Нептун». А это все-таки более высокотехнологичная ракета, которая применяется точечно, точечно, ювелирно.
Але ракетний арсенал України набагато ширший, і він, як розповів президент України у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, активно застосовується.
Скажу відверто, Україна на сьогодні вже застосовує «Нептуни», довгі «Нептуни», «Паляницю», «Фламінго», а також «Сапсан», скажу чесно, почали.
Це і є довга рука України. Про такі системи говорять мало, але їхня наявність змінює розрахунки ворога. Менше публічності, більше результатів. Результати є і у виробництві мінометної та артилерійської номенклатури, але йдеться не лише про боєприпаси.
Украина на сегодняшний день производит больше самоходных артиллерийских установок два эс двадцать два «Богдана» в год, нежели компания французская Nexter, которая производит САУ «Цезарь». Это одни из первых на колесном шасси самоходных артиллерийских установок, которые мы получали от наших партнеров в двадцать втором году, САУ «Цезарь». По сути, Украина в прошлом году произвела больше самоходных артиллерийских установок на колесном шасси, нежели их было произведено за год во всем мире. Не отдельно взятой Франции, а во всем мире.
І зупинятися чи навіть сповільнюватися українське В П К не збирається, тому Україна разом із партнерами продовжить розвивати оборонні проекти.
Україна і Польща разом модернізують Міг двадцять дев'ять, які передасть польська сторона.
Лінія дронів, П П О та авіація. Україна поглиблює оборонну співпрацю з Нідерландами.
Франція анонсувала поглиблення співпраці з Україною в сфері безпілотників.
Крім цього, міністр оборони України Михайло Федоров анонсує нові розробки, наприклад, український аналог розвідувальних безпілотників на кшталт D J I Mavic та російської «Молнії». І, звичайно ж, у ході підвищення обороноздатності Міноборони продовжує цифровізацію фронту та впроваджує нову систему управління дронами. Це не окремі експерименти, а системна робота оборонної промисловості. Український військово-промисловий комплекс під час повномасштабної війни навчився головному – швидко реагувати на виклики на полі бою.
Украина каждый год удивляет новыми изобретениями, нововведениями и в каком-то смысле меняет правила войны, не только которая развернулась в Украине, но и правила войны и ведения боевых действий вообще в целом в мировом понимании.
Український В П К більше не виживає, він розвивається. Оборонка стала системною, технологічною та масштабною. Це означає одне – Україна заходить у будь-які переговори не з порожніми руками, а зі зброєю, яку здатна створювати сама.
Найкраще покарання для проросійських політиків Польщі влаштував польський бізнесмен ще й з користю для України. Так от, власник готелю передав на потреби України гроші, які готель заробив на проведенні публічного заходу, влаштованого антиукраїнською партією «Конфедерація». Партія вирішила провести один із своїх заходів у готельному комплексі в містечку Логув. Оскільки «Конфедерація» та її лідер Гжегош Браун відомі своїми різко антиукраїнськими позиціями, інформація про проведення заходу викликала хвилю обурення серед мешканців Лохова. Кілька тисяч поляків підписали петицію, в якій зверталися до власників готелю з проханням відмовити Гжегошу Брауну у використанні цього приміщення. У відповідь готельна мережа, якій належить це місце, пояснила, що за законом немає права відмовити у проведенні такого заходу, якщо з документами замовників усе гаразд. Однак президент компанії Владислав Гроховський заявив, що ця подія є паливом для екстремізму, і додав, цитую: «Тому я вирішив, що всі кошти від цього заходу будуть передані на допомогу Україні, яка бореться за виживання, яку ми всіляко підтримуємо з початку повномасштабної війни. Дякуємо полякам за таку свідому позицію і за підтримку нашої країни». Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатись на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губились на просторах Ютубу. Побачимось!